Доброго дня, діти! Подивіться на небо. Воно вже не таке яскраве і блакитне, як було влітку. Якого кольору сьогодні небо? Вірно, воно похмуре, сіре. Це ознака пізньої осені, бо прийшов місяць листопад. Сонце сховалося за великими сірими хмарами. Воно ще гріє нас, але вже зовсім слабенько. Чи дує сьогодні вітер? Так, який він? Він холодний, пронизливий. А тепер, малята, зверніть увагу на наші дерева. Як вони змінилися? Так, майже усі дерева скинули своє яскраве вбрання. Тому цей місяць і називають листопад. Тільки ялиночка та сосна залишаються зеленими. А що, малята, лежить у нас під ногами? Листя. Воно вже не таке сухе, як було у жовтні, правда? Якщо ми доторкнемося до листочка, яке листя? Так, воно мокре, темного кольору, воно вже зів'яле. Лист останній облетів. Вітер голі віти схилив. Ми збираємо листочки. Осінь проситься в куточки. Малята, а тепер подивіться, як ми з вами одягнені. У місяці листопаді вже дуже холодно, тому вже потрібно одягати шапки та шарфи, щоб не застудити вушка та горло, теплі куртки та штанці. А що ми одягаємо на ручки? Так, рукавички, вірно. Ми одягнені тепло, як маленькі ведмежата, і готові зустрічати досить холодний останній місяць осені – листопад. Зовсім скоро листопад принесе нам перші сніжинки. Отже, малята, що ми сьогодні запам'ятали про місяць листопад? Це останній місяць осені. На деревах вже мало листя. На вулиці стало холодно, і людям потрібно одягатися тепліше. Сподіваюсь, вам сподобалось наше спостереження. До зустрічі!